Роками фанати реслінгу очікують на найбільше шоу в індустрії – WrestleMania. Вже чотири декади ця подія вражає своїми масштабами і глобальністю. Цього року реслінг вийшов за межі своєї бульбашки і увірвався в світові тренди, бо на нас очікує найкраща WrestleMania усіх часів – WrestleMania сорок. Це WWE Looks і це ЛУКС НАХРЮК. Цієї неділі та у понеділок о другій ночі відбудеться показ двох ночей WrestleMania ікс ель, тому прийшов час добре нахрюкати і перевірити свою вдачу. До речі, приходь у наш телеграм-канал, де ми будемо дивитися це шоу. Підказка в правому верхньому куту, плюс нижче в описі є посилання на наш канал. Ел Ей Найт проти Ей Джея Стайлза. Ворожнеча між Найтом і Стайлзом виникла в момент, коли останній повернувся у грудні минулого року. Феноменальний був дуже незадоволений тим, що Найт спіймав зірку, поки Стайлз відновлювався після травми, яку йому спричинила Bloodline. В усіх своїх невдачах Ей Джей звинуватив Ел Ея, коли той просто йшов своїм шляхом до успіху. Спочатку були думки, що Найт піде по титул чемпіона США, але з оглядом на те, що Стайлз напав на свого опонента під час шоу «Шарага знищення», а Найт в свою чергу увірвався до будинку Ей Джея, протистояння між ними матиме фінал на WrestleMania. Між нами хлопчиками, не хочу нічого очікувати від цього матчу, щоб потім не засмучуватись, але ставка нашої команди на перемогу Ел Ей Найта. Пекельне так! Логан Пол проти Ренді Ортона проти Кевіна Оуенса. Матч за титул чемпіона США. Якщо ми вже згадали про титул чемпіона США, дуже мало людей вірили, що соцмережева сенсація Логан Пол досягне хоч щось. Проте в листопаді минулого року йому вдалося перемогти Рея Містеріо і стати новим чемпіоном США. І по сей день жодна суперзірка так і не змогла дати прочуханки білявчику. Втім, за цей час Логан нажив собі двох небезпечних ворогів – Кевіна Оуенса та Ренді Ортона. Якщо з Оуенсом все зрозуміло, помста за приниження на Манії, а для Кевіна це реванш з королівської битви, то от навіщо Пол затригерив на себе Ренді, незрозуміло. Логан вирубив Ортона під час його матчу в шаразі знищення, а потім ще й почав багато потякати про нього. Таким чином, ми отримали матч потрійної загрози на WrestleMania. Взагалі, у нас у всіх було відчуття, що це має бути п'ятисторонній матч, де був би Остін Тіорі і Грейсон Воллер. Але схоже, що плани на молодяків змінилися. У будь-якому разі, матч буде цікавим і крутим, в цьому немає ніяких сумнівів. А переможцем, на нашу думку, вийде Кевін Оуенс.
Джей Усо проти Джиммі Усо. Брат проти брата. Це не перший матч в історії шоу, коли два кровних брати будуть бити один одному пики. Таке трапляється кожні п'ятнадцять років. На WrestleMania десять, WrestleMania двадцять п'ять і тепер на WrestleMania сорок. Щодо протистояння братів Усо існує декілька версій. Одні стверджують, що підготовка до матчу почалася після того, як Джей Усо покинув Bloodline, а його старший брат Джиммі не дав молодшому стати чемпіоном на літній бавовні. Другі кажуть, що все на швидкоруч зліпили в останні місяці, аби кард був міцніше. А деякі стверджують, що це протистояння зародилося в момент створення Bloodline, чи навіть ще раніше. тридцять вісім років тому, коли близнюки з'явились на цей світ разом. Відомо одне – це цікаве протистояння. По суті, Джей заслуговує на перемогу і спробу відкрити очі своєму близнюку. Але з іншого боку, статистика таких боїв показує, що перемогу отримує той брат, який нижче в тотемному стовпі популярності. Однозначно, розумним вибором було би дати перемогу Джею і на цьому все закінчити. Але щось мені підказує, що це далеко не кінець. Ставка команди на Джиммі Усо. Рей Містеріо та Дрегон Лі проти Сантоса Ескобара та Домініка Містеріо. Доволі неочікувано цей командний матч з'явився в карді WrestleMania. Чесно кажучи, незрозуміло, навіщо до цієї мексиканської революції додали Дрегона Лі і Домініка Містеріо. Знаєте, відчуття типу «най буде». У будь-якому разі, з великою вирогідністю Рей і Дрегон Лі переможуть у цьому командному матчі, бо треба покласти край цьому протистоянню. З іншого боку, правильним рішенням було би віддати перемогу Сантосу і Домініку, щоб хоч якось реабілітувати Ескобара в очах глядачів. У будь-якому разі, це не протистояння Домініка, тому ставка на Рея Містеріо та Дрегона Лі. Гюнтер проти Семі Зейна. Матч за титул інтерконтинентального чемпіона. На Реслманію ринг-генерал Гюнтер прийде як чемпіон, який має title reign в шістсот шістдесят п'ять днів. Майже два роки він знищував всіх на своєму шляху і перемагав Дрю Макінтайра, Шимуса, Джея Усо, Чеда Гейбла, Накамуру та інших. Цей перелік по-справжньому дуже великий. Так, до чого ця розповідь, могли би ви запитати у мене? До моменту, коли Зейн потрапив в матч з Гюнтером, головним претендентом на пояс мав би бути Брок Леснар. Звісно, це все з забороненої зони нахрюків і дікінсайдів, але це факт.
Гюнтеру був потрібний чувак, з яким матч на Манії не буде гіршим, ніж минулорічна потрійна загроза. І ось, коли Брока нема, вирішили провести дуель за право битися з підкорювачем, яке здобув собі Семі Зейн. І знаєте, це було типу найкраще з найгіршого. Колись Зейн був інтерконтинентальним чемпіоном, але також і програвав Гюнтеру. І тому, ну таке собі, ажіотажу не викликає. Щодо результату, палка з двома кінцями. Якщо переможе Зейн, то легендарний title reign завершиться, Семена можна буде злити під когось потужнішого і забути за цього зетніка во віки вічні. Якщо переможе Гюнтер, він просто піде далі. І чесно кажучи, в цьому всьому свавіллі хай краще буде стабільно. Наша ставка на Гюнтера. Час подякувати нашим спонсорам. Хочу подякувати нашим спонсорам, які підтримують проект грошима і добрими словами. Ми читаємо кожен ваш коментар і раді, що наша робота вам подобається. Дякую всім нашим спонсорам. А особливу вдячність хочу висловити спонсорам вищих рівнів. Спонсори рівня: Друг Луксів, Віталік з Патреону, Назар Садовський, Ігор Шалімов і Русавський. Це хлопці з Ютубу. І, звісно, мамі нашого проекту. Це містер Блек Мітчелл і Юрій. Хлопці, щиро дякуємо вам за підтримку. Завдяки вам виходить цей контент, і ви одні з найперших отримуєте контент, який ми робимо. Правда, щиро дякую, і ми відчуваємо, що робимо це не дарма. Якщо ви хочете також стати нашими спонсорами, то саме час скористатися підказкою в правому куту екрану або посиланням в описі і приєднатися до нашої крутої спільноти. Судний день проти Awesome Truth, проти ді ай вай, проти Нового Дню, проти Грейсона Воллера та Остіна Тіорі, проти New Catch Republic. Матч з драбинами за титул беззаперечних чемпіонів у командних змаганнях. Це один із очікуваних нами матчів, який буде дивувати своїми спотами і подарує нові згадки про матчі з драбинами. На мою думку, програвати титули зараз безкорисно. Деміан і Фінн можуть і далі бути беззаперечними чемпіонами, від чого нікому не буде гірше. З іншого боку, якщо ми хочемо розвиток Пріста і його cash-in, прийшов час знімати титули з чемпіонів і ліпшого моменту, який би безболісно перекинув золото на іншу команду, просто немає.
З очевидних претендентів у нас є Awesome Truth, які завірусилися настільки, що пранк вийшов з-під контролю. І якщо Міз і R-Truth стануть переможцями цього матчу, хайп навколо цих титулів знову підніметься на новий рівень. Але, на мою думку, є ще загроза у вигляді ді ай вай. Хлопців з ен екс ті дуже сильно тизерять і вставляють у будь-який отвір, коли для цього є така можливість. Як би там не було, наша ставка на те, що титули змінять власників, а іми стануть ді ай вай. Вулична бійка в Філадельфії, матч три на три між Прайдом та останнім заповітом. Якщо чесно, я вже не очікував, що цей матч додадуть в кард, і думав, що Street Profits пролітають з WrestleMania як фанери над Парижем, але, як ви бачите, вуличну бійку все-таки їм організували. І, кажучи відверто, з одного боку треба нам просунути останній заповіт і підняти їх в карді, що вони більш круті і дійсно небезпечні, а з іншого боку, давно пора просунути Street Profits, тому що чувакам щось не везе. Плюс, до того ж, є вже маленькі нахрюки на самих шоу, коли Монтес Форд, скоріш за все, зрадить Енджела Доукінса і Бобі Ляшка і піде своїм шляхом. Я очікую, коли це станеться, але зараз, щоб покласти край протистоянню між сектантами останнього заповіту і звичайними чуваками, які хочуть досягти успіха, треба б віддати перемогу Прайду, на що і ми робимо ставку нашої команди. Іо Скай проти Бейлі. Матч за титул чемпіонки дабл ю дабл ю і. Після перемоги Бейлі в королівській битві було очевидно, що Damage Control зрадять її, і пані Дін Дон піде проти Якудзи війною. Чесно, мені був дуже близький до душі цей сюжет з їх протистоянням, і я хотів, щоб він розвивався активніше і цікавіше. Але, схоже, у компанії зовсім інші плани. У будь-якому разі, зараз Бейлі – це аутсайдерка, якій нарешті випав шанс потрапити у вищу лігу. А щодо чемпіонки, Іо мала би виглядати більш шикарною чемпіонкою, тим паче з такою зірковою світою. Але, схоже, що не цього разу. У будь-якому разі переможе Бейлі, яка покінчить з Damage Control і стане новою чемпіонкою жінок. Наша ставка на Бейлі. Джейд Каргіл, Б'янка Білер і Наомі проти Damage Control. Джейд Каргіл тільки-но підписала контракт зі SmackDown вдруге, а тому залишати її без матчу в сезон WrestleMania було би не зовсім правильно. Всі очікували на її матч проти Б'янки Білер, але дякувати Богові, що цього не трапилося, бо тоді був би дуже складний вибір, кому віддавати перемогу на арені безсмертних.
А тепер все більш ніж логічно. Damage Control має трьох незадіяних учасниць проти Б'янки та Наомі. Цей матч назрівав доволі давно і було лише одне питання – хто стане на бік жінок-фейсів? І цією підтримкою стала дебютантка Каргіл. Що ж, результат доволі передбачуваний, тому наша ставка на команду Каргіл, Білер і Наомі. Рія Ріплі проти Бекі Лінч. Матч за титул чемпіонки світу. Це протистояння було затізерено нам ще минулого року, якраз в сезон після WrestleMania тридцять дев'ять. З одного боку у нас є чемпіонка Рія Ріплі, яка вже майже рік носить титул чемпіонки жінок і досі не була кимось переможена. По суті, це Роман Рейнс в жіночому дивізіоні, але який грає за правилами. В той же час чогось неймовірного і захоплюючого з нею та із титулом не відбувається. Пік Рії – перемога над Шарлотою, а потім тиша. З іншого боку, Бекі Лінч. Після важкого року вона знову вибивається на вершину і в шаразі знищення вибиває собі шанс потрапити на Реслманію в матч за золото. Якби їх зіткнули минулого року, цей матч був би дуже хайповим. Але зараз, на мою думку, компанія впустила момент з підняттям статусу Бекі, а більше ганяла її проти тимчасових суперниць. І ось, коли вже наступної суботи у них має бути матч, всім відверто начхати на нього. На передостанньому Ро жінки намагалися додати драму і ненависть в це протистояння, але <laughs> цього було замало. Так, добре, що додали зараз, але момент втрачено. Щодо прогнозу на матч, найкраще рішення – це дати перемогу Ріплі, щоб вона отримала другу перемогу на Реслманії над важливою і значущою опоненткою, а потім втрачала титул лише в результаті кешину. Наша ставка – Рія Ріплі. Коді Роудс і Сет Роллінс проти Романа Рейнса і Скелі. Наступні матчі дуже міцно пов'язані між собою, і прогнози на них також залежать від того, які події відбуватимуться на шоу. Я пропоную почати з командного матчу, який назавжди увійде в історію Реслманії як найвеличніший командний матч. Навіть смачно звучить. Скеля і Роман Рейнс проти Сета Ролінса і Коді Роудса. Знаєте, Сет виглядає тут, ну, дуже-дуже зайвим, не дивлячись на всі намагання довести, що це не так. Основні рушії цього протистояння – це Скеля та Коді. Нагадаю, що Скеля висунув особливі вимоги. У разі перемоги Коді та Сета під час першої ночі WrestleMania сорок, Коді буде битися з Романом Рейнсом сам на сам, без втручання Бладлайну під час мейн-евенту другої ночі.
Проте, якщо перемагають Скеля та Роман Рейнс, бій за беззаперечне чемпіонство пройде за правилами Бладлайну. І от на підставі цього хочеться включити шизобукінг, коли відбутися може будь-що. На мою думку, Скеля і Роман мають перемогти, щоб шлях Роудса до титула став ще складніше і тяжче. Роудс взагалі зараз виглядає так, ніби він ішак, на якому всі йдуть, а замість моркви ще й дають копняка. Коротше, це дуже хайповий матч, і розповідати про нього можна годинами. Можливо, тільки можливо, нам не дарма натякали на те, що Скеля неправильно показував символіку родини, і він зрадить Рейнса. Але ні. Тут очевидно, що переможуть Bloodline, на них і буде наша ставка. Сет Роллінс проти Дрю Макінтайра, матч за титул чемпіона світу у важкій вазі. Саме через цей матч Сет Роллінс виглядає зайвим в протистоянні з Bloodline. Головна зірка в цьому матчі, звісно ж, Дрю Макінтайр. Після минулорічного хілтерну він засяяв новими кольорами. Він зміг травмувати Сі Ем Панка, він переміг у шаразі знищення і тепер відправляється на Реслманію, щоб здобути чемпіонське золото. Без жартів Дрю Мак розриває як на ринзі, так і на мікрофоні. І часу, щоб передати йому титул, ліпше не придумаєш. В минулому він вже двічі програвав Сету Роллінсу, поки той ще був в своїй ліпшій формі. Але зараз Сет втратив своє обличчя як чемпіон. Більше трьохсот днів володіння, на жаль, перетворилося на нудне очікування. Ну, коли вже, коли він його втратить? Більше ніхто не хоче вболівати за Сета. Чомусь мені здається, що після першої ночі манії Сет вже буде не такий свіжий і програє свій титул. На додачу, я зазначу, що цей програш зможе дати можливість Сету піти проти Коді Роудса, чи взагалі почати з чистого листа. Якщо захочете почути мої думки щодо головних подій WrestleMania сорок і подальші долі їх учасників, напишіть про це в коментарі. Тим не менш, наша ставка Дрю Макінтайр. Роман Рейнс проти Коді Роудса. Матч за титул беззаперечного чемпіона Всесвіту W W E. Вдруге поспіль в головній події другої ночі Реслманії Коді Роудс спробує забрати титул чемпіона у Романа Рейнса. Минулого року верховний ватажок не без допомоги своєї родини зміг відстояти титул чемпіона, після чого просто продовжив знищувати всіх на своєму шляху. Ви б знали, як мені подобається ця фраза. Коді, в свою чергу, пройшов через рік випробувань, зрад, пошуку нових друзів і, врешті-решт, вдруге поспіль виграв королівську битву. Тепер все залежатиме від фіналу першої ночі. Скоріш за все, як я казав раніше, Коді доведеться пройти через матч за правилами Bloodline. І з думкою, що це має бути матч без скелі, без всяких підсосів, я цілком погоджуюся. Це останній шанс Коді Роудса довести, що він чоловік і готовий досягнути мрії його батька, а разом з цим і своєї.
Цілком можливо, що і Деміан Пріст використає свій кейс, і Сет Роллінс зрадить Коді Роудса, Скелі чи Соло Сікоа підставлять Романа Рейнса, і взагалі вийде там Соло Сікоа, почне співати гімн Сполучених Штатів, а потім вони всі почнуть танцювати канкан. Фух, бляха, це головна подія ювілейної манії, тому може відбутися будь-який бруд. Хоч тепер я і не вірю, що американське жахіття заслуговує на титул, хоч я і не бачу в ньому чемпіона, але історія має закінчитися тут і зараз. Тому ставка нашої команди на Коді Роудса. Хочеш подивитися шоу і дізнатися, чи все правильно ми нахрюкали? Переходь у наш телеграм-канал WWE Looks і дивись WrestleMania сорок наживо з нашими коментарями. Нагадую, що шоу пройде у неділю сьомого квітня та в понеділок восьмого квітня о другій ночі. Твоя вподобайка і підписка дають змогу іншим фанатам реслінгу побачити наш проект. Тому не затискай, а натискай. Мене звати Андрій Владислав і почуємось. Па-па, коти, па-па.